Чоловік хотів виїхати до Бельгії з фальшивим паспортом. Прикордонниця відмовилась від 100 тисяч гривень. У пункті пропуску Малий Березний на кордоні зі Словаччиною 33-річний житель Львова намагався незаконно перетнути кордон, використовуючи підроблений паспорт громадянина Саудівської Аравії. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Спочатку чоловік прикидався іноземцем і спілкувався з прикордонниками англійською мовою, але після викриття пред'явив свій справжній український паспорт. Щоб уникнути відповідальності, він запропонував інспекторці хабар у розмірі 100 тисяч гривень. Прикордонниця відмовилася від грошей і викликала поліцію. Затриманий зізнався, що придбав фальшивий паспорт за $550 у Саудівській Аравії, де проживає його батько. За його словами, документ мав допомогти йому виїхати до родичів у Бельгію. За фактом використання підробленого документа та спроби надання хабаря проти чоловіка відкрито кримінальне провадження. Порушнику загрожує відповідальність відповідно до законодавства України.